Хочу подякувати Кузьмі Івановичу, хоч в нього підводить вже здоров'я, але він старається нас стимульнути до такого, щоб ми щось робили, щоб ми діяли. І тому від бойового братерства хочу йому вручити посвідчення як почесного воїна і побажати йому міцного здоров'я, щоб він нас ще стимулював ще більше і ще більше нам, і ще більше ми від нього навчалися, тому що це є людина, від якої можна багато почути, багато зрозуміти і навчитися те, що ми хочемо знати. Тому я вас вітаю і бажаю вам здоров'я.
Спасибо. Людей тут, що ми ходимося в колпи, ходимося, як кажуть, в бункер, так далі. І от 24 лютого, коли вже широкомасштабне, то у нас була пропозиція створити такий, ну, не безсмертний батальйон, а батальйон пенсіонерів і так далі.
Аль-Каїду.
І це також потрібно.
І це, а воно має смисл, як ми сказали, що я воїн, то, як казав один маленький хлопчик, школяр, вже з широкомасштабного вторгнення, він каже, що цей, пішов в воєнкомат і каже: записуйте мене і так далі. Ну, вони кажуть, ну ти ж, що ти зробиш, ти ж школяр і так далі. А він каже, якщо ворог буде стріляти в мене, то він витратить на це час, а може і старші товариші використають цей час, щоб змінити військову перебіг бою. Чи є якісь ці?
Є.
Ар'єв запропонував все ще одне наше звернення спільне ще направити у Міністерство освіти. І там, щоб вони з істориками працювали і так далі.
Не завадить, так?
Зразу в Генеральну прокуратуру лучше.
Давайте це, давайте товариство цьому.
Ну, там не первый
Ні в кого немає таких ще заперечень, що обов'язково ще потрібно там те й те, те й те писати.
Знаєте, мені ще, наприклад, дуже болить,
Тихіше, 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 бо я не чую.
ну мені особисто дуже болить таке питання, як українців завжди була своя віра, рідна українська національна віра.
Яка говорить про дуже багато принципів, як виховувалась людина. Там не робили рабів, там не ставали на коліна, там не мали ніяких богів, там почитали батька, матір, діда. Там перед тим, як народжувалася дитина, наприклад, коли створювалась пара, то жінка йшла до лісу або до степу і складала пісню для майбутньої дитини, мелодію, пісню. Це була дуже сильна, потужна енергія наших предків. Так от потім вона приходила, вчила цій пісні свого чоловіка, вони вчили зі своїми батьками і співали цю пісню, таким чином запрошували душу, дух цієї, да, дитини.
Мгм. Мгм.
Від того і народжувалися і характерники, і козацтво, і наша сила. І дуже хочеться, може це в мене таке, знаєте, питання, включити туди, що є ще і рідна українська національна віра. І вона є, і там дуже багато чого закладено.
Да. Це дуже могутня віра. За нею майбутнє.
Да.
А чого ви всі на свягоси не приходите, якщо до вас всіх запитати?
І вона була...
Якщо за нею майбутнє, то чого ти не ходиш?
І от дивіться, да, взяти того ж Чорновіла, Україна починається з тебе. Україна починається з тебе. Але вона починається саме з тієї точки, коли дитина поважає свого батька, коли дитина поважає свого діда, коли дитина знає свою родову, цю родову, знаєте, зернинка до зернинки, коли вона знає, який запах у землі, на якій вона виросла.
Ниточку.
Рідна собака, рідна дитина, рідне дерево. У нас є таке зрозуміння, як рідне, чуже і рідне. І зараз, коли говорять про землю, коли говорять про патріотичне виховання, перше, це саме оце рідне. Рідне, не взагалі.
Духовне, духове.
От всі говорять про щось таке велике взагалі. От взагалі. А дуже хочеться, щоб люди почали відчувати рідне. Рідну свою школу, рідного вчителя, рідного батька, рідний свій двір. Вийшли і щось зробили для нього самі тут.
Дуже правильно, да.
Не десь колись, десь далеко, там, біля себе, біля свого носу. Тоді щось буде змінюватися. І повага. Настільки зруйнована повага в школах, батьків, дідів, прадідів, зруйнована повага.
Мгм. Да.
І до мови зруйнована повага, і до наших історичних великих людей, які творили цю історію, зруйнована повага. Зараз це як просто слова, патріотичні, патріотичні.
Мгм.
А що за цим стоїть? Де та душа, яка приєднується до рідного?
Коли воно тобі рідне, ти його любиш, тоді ти його захищаєш від того, що це твоє рідне. І оце рідне, мені здається, треба якимось чином пробуджувати і у дітей починати з дитсадка. Давати їм такі завдання про рідне. Що для тебе рідне? Рідна пісня в кожній хаті є, яку співала бабуся, прабабуся, потім ми співали. І нехай це не несе Галя воду, нехай, але це генетика нашого України. І від цього, здається, наша сила,
Я одним реченням прокоментую. Значить, пані Наталі, ну, це ми можемо наше звернення якось імплементувати, значить, вашу пропозицію. Бо перший ліпший чиновник, який має корочки там, він зразу перекреслить і скаже, що ми не можемо пропонувати якусь конфесію і так далі. Але те, що ви сказали, його потрібно імплементовувати в наше звернення. То давайте ми не будемо називати, що нам потрібно повернутися. Я не заперечую, що це за лунвірою майбутнє. Але ми не будемо писати, що там навертатися до лунвіри. Ми запишемо ті цінності, наприклад, буде, які там є.
які вона несе.
Наприклад, повага до старших, повага до батьків і інші, і інші, і так далі. Ну і це разом з тим, хто знає, то це ті цінності, на яких стоїть дане релігійне вчення.
Тому що Україна завжди співала, все було в пісні, вся генетика в пісні. Дитина народжувала, співали, сіяли, співали, жнива робили, співали, все через пісню.
Так, то товариство, то це.
Я ще хочу також сказати, що на даний момент символи правять світом. Наближаються різдвяні свята.
Так.
Що ми бачимо в національно-патріотичному вихованні? Ялинку.
Да.
Тому звертаюсь до вас, щоб ви підтримали цю ініціативу і щоб ми записали це впровадження. Звернутися до органів державної влади та місцевого самоврядування з ініціативою запровадження встановлення на різдвяні свята у всіх містах, містечках та селах фігури дідуха як символа відродження тисячолітньої народної традиції вшанування предка, покровителя, зачинателя роду, а також символа врожаю, добробуту, багатства. В ці тяжкі для нашої батьківщини часи це буде сприяти підвищенню самосвідомості народу, відновлення української ідентичності та незламного прагнення українців до свободи та кращого життя. Крім того, виготовлення цих фігур будуть долучені діти, підлітки та самі широкі верстви населення.
Так.
А з економічної точки зору витрати будуть мізерні. Тому хочу, щоб ви поставили це питання.
Тобто це замість ялинки.
Так.
Так і кажіть, що це замість ялинки.
Ми зараз не відмінимо ялинку, але на рівні, щоб ви запровадили в бюджет міста
Цілі ліси будуть збережені ялинок.
Не на рівні, а поруч.
поруч, да.
Можна, але вони вирощують
Це буде фактично нам треба.
Площі.
Анатолій,
Це важливо.
Їм потрібні гроші,
нам важливо зараз об'єднати українців, розумієте? Ми як ті пальці от всі, от, розумієте? А ми маємо бути кулаком, розумієте?
Сніг.
Тому це буде об'єднання нас в єдиний кулак.
Це теж є до того, чого я говорила.
Кузьма Іванович, я ще суто по темі історичній, коли я запрошував Світлану Маркову, вона відомий історик наш подільський, то от я хочу процитувати, що от вона мені на цю тему написала. Ну, вона написала: я можу прийти і сказати всю правду про нього, тобто про Грицака, про спільний проект, який вже писався з москалями. Ми говоримо на півправду і хочемо перемог, знак питання. У нас в місті корупціонер на корупціонері, знищено кооперативний заклад, який був у 22-му році.
На собранні.
Я 30 років працювала в архівах, була в експертній комісії, і ми довели, що нас знищили 10,5 мільйонів, такі як Грицак, казали, що ми фальсифікатори. І завершує, нас врятує лише правда. Я не буду на чорне казати біле і слухати, як мене виставляють, якою то там в лапках жінкою.
Добре.
Деякі цитати звідси можна включити в наш проект рішення.
Хмельницького економічного інституту Маркова Світлана Васильівна, здається, так? Світлана Васильівна, наприклад, це треба бути справді Патріотом і не так показало, що там «Слава Україні! Героям слава!» І пішов так далі. А от Світлана Маркова, вона там написала книжку про Голодомор. Про Голодомор. І вона там таку краплину, яка я її читав, вона мене зворушила, і нашим дітям треба заставляти його, щоб вони на пам'ять вивчили так далі. Красноармієць наш український чоловік, значить, десь там він у Середній Азії із казахами там встановлював совєтську власть і приїхав додому і в цьому, ну і там йшов своє в 33-му році, весною йшов додому, і там його перестріває цей червоний офіцер і каже: куда ти йдеш? Ну, я кажу, додому, в своє село. Так далі. А от ні, туди проход воспрещен, так далі. Я кажу, а хто його? А хто його? А от, говорить, наша військова часть зберігає, і від кого ви так далі? Ну, ми бережемо, щоб оттуда хохлы не разбегались з села. И долго вы будете стоять? Ну как, пока они все не выдохнут. Так дальше. Такий приклад. Нашим дітям ці уривки історії це потрібно на кожному році нагадувати. І так само, як Драча, що в Росії немає іншого інтересу, ніж знищити до ноги, до пня, до решти українську націю. Так далі. Товариство, значить, приймається, що буде звернення до цих до двох інститутів і до міністерства. Тепер давайте тоді, хто за те, щоб ми ну, трошки там відреагуємо, трошки ми від нас всіх це звернення відправили в ці інститути. Давайте проголосуємо. Хто за те, прошу.
А ті два питання, що задавали наші колеги по підручникам, включені будуть туди чи ні?
Ми з вами піднімали, Кузьма Іванович, на Координаційній раді ще півтора року назад, щоб створити робочі групи з учителів історії і з учителів філології. І щоб вони попрацювали, щоб не ці мільйонери, які пишуть всі книжки для наших дітей, і потім там чіпка є, як ви казали, і все решта. І от Одесу Катерина II організовувала. А створити дійсно оці робочі групи, ми ж, здається, з Ратушняк говорили, що вона дасть нам таку можливість. Якщо ми вийдемо з такою пропозицією, яку ми піднімали 2 роки тому назад, в Юр'їв був заступник Лабазюк були з обласної ради, то, мабуть, знову потрібно потривожити і ті пропозиції, що сьогодні були сказані.
Ні, цей, навіть якщо чистий буде дублікат, навіть якщо те саме другий раз, то це не зайве, не зайве.
До вашої ідеї тоді не
Ми підтримуємо ще, так би мовити, колективним рішенням і рекомендаціями сьогоднішнього круглого столу. Не зрозуміло. Ви все це зрозуміли, що здаватися, вважати себе слабкими нам заважко І малими.
Не можна.
Тому ми пройшли крізь всі спроби й покути. О, і далі надзвичайно гарні слова.
Йдемо вперед.
Озвись по весняному пташку. Тобто бадьоро так далі. То я вам всім бажаю здоров'я, до наступних зустрічей. Ще будемо ми це писати, друкувати, ще будемо вас зачіпати, зачіпати по телефону. Так далі.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Слава Україні!
Смерть москалям!
Прийти на суд і плюнути у рило курвесі, що гребла, гребла, гребла.
Поверніться на секунду. Станьте поближче.
Не українка це, гидка горила, це клон, паразитарний жлобський клан. Тут все на фронт, тут відриваєш гривню від їжі, від одежі, від тепла. Вона ж, прикрившись депутатством, гнида, в свою нору смердючу все тягла. До нитки обдирала інвалідів, від ухилянтів жабиська гребла, та щоб таких не позосталось сліду, щоби запав злодійський хамський план, забрати все, на ЗСУ забрати, переселенцям дати всі хати, а жабу цю безвилазно за грати, щоб іншим розхотілося гребти. Слава Україні!
Молодець.
Поближче станьте, Григорію, бо не можу захватити всіх.
Увага! Так, хвилинку ще.
Женя, спокійно.
Міла.